Підготовка до зими – завдання номер один для громади, наголосив на початку апаратної наради міський голова Микола Нога.
Всі зусилля сьогодні повинні направляти на підготовку до зими. Зима, безумовно, буде надзвичайно складна. І е, пережити її прийдеться, якщо ми всі об'єднаємо всі свої зусилля і підготуємо різні резервірування різних напрямків і енергоносіїв, і енергозабезпечення, і е, людських ресурсів, і таке інше.
Підприємства міста також готуються до осінньо-зимового періоду і працюють в обмеженому режимі, зазначила начальниця економічного відділу Дар'я Гребенюк.
Ті підприємства, які мають прив'язку до е, природного газу, на даний час шукають альтернативу та можливості встановлення відповідних установок. Ті підприємства, які вже перейшли на альтернативні види палива, вони проводять роботу щодо закупівлі матеріалів для опалення своїх приміщень, як адміністративних, так і виробничих.
Треба облік вже навести всіх, хто має можливість утримувати свої приміщення на альтернативних видах опалення. І їх, ми їх будемо підтримувати, можливо, матеріалами, можливо, енергоносіями, можливо, паливом і таке інше.
Так.
Тобто тут ось такий перелік повинен бути, ми з ними розпочинаємо працювати.
Комунальники косять амброзію, обрізають аварійні дерева та, якщо дозволяє погода, ремонтують дахи. Про це розповів виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
Тривають роботи по підготовці опалювального сезону. Роботи проводяться по всім напрямкам. Це і підготовка теплових мереж, обладнання відповідно, також проводяться роботи по житловому фонду по усуненню аварій та інші роботи по підготовці до опалювального сезону. Також традиційно у нас проводяться роботи по очищенню прибиранню міста, докашували амброзію, яка ще була по місту, і проводилася ліквідація аварійних дерев.
На даний момент відремонтовано одинадцять тисяч двісті п'ятнадцять метрів квадратних покрівлі. Роботи продовжуватимуться, якщо дозволятиме погода. Управління з питань надзвичайних ситуацій теж активно проводить підготовку до різних проблемних ситуацій, які можуть виникнути у період зими. Про це розказала Ольга Ізотова, виконуюча обов'язки начальниці управління.
Проводиться поповнення місцевого матеріального резерву шляхом закупки рубероїду, електростанцій, дров. Також продовжується робота по обстеженню підвальних приміщень і збільшення фонду захисних споруд. Проводяться ремонтні роботи в захисних спорудах.
Сергій Шкарін, начальник відділу архітектурно-будівельного контролю, доповів, що на минулому тижні було завершено заповнення електронної системи програми відновлення України.
Знесено сто двадцять дев'ять об'єктів по нашій громаді. За оцінками системи, загальне, загальне Сума е, пошкоджень складає близько шестисот мільйонів гривень по громаді.
Ого.
Ця робота, ми цю роботу ще будемо продовжувати, тому що там е, потребують деякі об'єкти уточнення, доповнення, але ну, ось така картина на сьогоднішній день.
Мене хвилював по телефону і губернатор, і заступник губернатора, щоб ми пришвидшили, тому що йде пряма вказівка швидше завершити заведення в систему всіх пошкоджень, які в Україні були нанесені російським агресором. І я дякую, що ви, дякую ЦНАПу. Софія допомагала теж вместе зі своїми працівниками. І ви справилися з цією задачею, я надзвичайно вам вдячний. Ми зможемо отримати серйозні фінансові ресурси для ремонту пошкоджених об'єктів, як промислового значення, так і битового, і так і житлових будинків. І Сергію особливо треба звернути увагу. Мелашенко, чуєте мене? Мелашенко.
Так, так, чую.
Під'їзди, під'їзди в житлових будинках, скоро, скоро почнеться холодати, людям, люди почнуть скаржитися, що холодно. Там, де плівка, там, де і плівки нема, під'їзди треба завершити, ремонтувати, закривати їх, хоч тимчасово, а потім вже приїдуть, будуть ставити лучші, лучші вікна і так далі. Але треба утеплятися.
На кінець засідання міський голова підкреслив, що у цей складний для країни час наше загальне завдання – об'єднатися заради перемоги.
Наше завдання – об'єднатись, не конфліктувати, не конфліктувати в сім'ї, не конфліктувати в підприємствах, установах, не конфліктувати в місті, в Україні. Наша задача – всім об'єднатись заради перемоги. І другої задачі в нас просто нема. І бути не може в сьогоднішніх умовах. Об'єднаємося, ми, українці, ми переможемо клятого ворога, скільки б він не оголошував мобілізацію. До перемоги разом. Спасибо всім.